Під час зустрічей виборців зі своїми депутатами, які проводяться в різних мікрорайонах міста, обранцям громади нерідко доводиться вислуховувати не вельми приємні речі. Потік скарг і нарікань різко збільшився останнім часом, відколи було піднято тарифи на житлово-комунальні послуги. На тлі неконтрольованого підвищення цін на продукти харчування і товари повсякденного вжитку, ціни на опалення, електроенергію, газ, послуги ЖЕО тільки за останні два місяці зросли у Калуші на тридцять-п'ятдесят відсотків, а на холодну воду і водовідведення більше ніж на сто. Тим часом передбачений держбюджетом на поточний рік ріст заробітної плати сягає лише дев'яти відсотків. Стрімке підняття тарифів уже відчутно вдарило по кишенях громадян, які змушені обмежувати себе у придбанні продуктів першої необхідності, не говорячи про якісь обновки. Переважній більшості калушан виживати за таких умов досить складно. Про це йшлося під час зустрічі мешканців будинку номер два по вулиці Шкільній з депутатом міської ради від їхнього округу Віталієм Джуганом. Останній запросив на зустріч депутата Сергія Чернишова, члена міськвиконкому Сергія Палійчука та директора ЖЕО номер один Тараса Підлужного.
Дивіться, я плачу у рік тисячу двісті гривень е, кому- е, квартплату, тільки квартплату.
А за що?
І я, і я тих послуг, от дивіться, ви кажете, що на
І за що такі гроші платити?
От для того ми збираємося, говоріть, ми, ми будемо вирішувати ці питання.
цей рік не за... Дивіться, е, секундочку.
А не квартира.
Скажіть, якщо в нас є поломка, ми викликаємо, наприклад, майстра.
І треба гроші платити.
І чи ми маємо тоді гроші платити, купляти все своє і ще й гроші платити, як у нас квартира приватизована?
Тоже так само згідно закону приватизації.
От дивіться, ви кажете, в
Це знову
Так.
податковому кодексі немає заложеного коштів.
Утримання квартири за рахунок власника квартири.
Допустимо, дах тече, цілий під'їзд А за що тоді платити?
А за що ми тоді платимо квартплату?
Основне питання – це е, тарифи на комунальні послуги. Це основне питання, яке турбує всіх. Люди дуже незадоволені, якість е, комунальних послуг, е, ну, рівень низький, але тарифи у нас досить високі. Це основне питання, яке люди от, е, хочуть все ж таки підняти, щоб ми підняли на сесію міської ради, щоб ще раз міський голова обґрунтував і, ну, наразі будемо якось вимагати пониження цін на пониження тарифів.
Окрім тарифів на житлово-комунальні послуги, мешканці цього будинку потерпають і від такої поширеної в місті проблеми, як самовільні стоянки автотранспорту. Незважаючи на те, що неподалік є кілька платних автостоянок, водії воліють залишати своїх залізних коней у тісному дворі, захаращуючи усі проходи і підступи до під'їздів. Особливо сутужно за таких умов доводиться мамам з дитячими візочками та бригадам швидкої допомоги. Якщо відповідні служби не наведуть лад, мешканці мають намір самотужки і на власний розсуд вирішувати проблему. Також на зустрічі піднімалися питання незадовільної роботи ліфтів, протікання дахів та інші.